Знайомтесь, це Сашко, непосидючий, активний та надзвичайний юнак. Народився 20 серпня 1994 року. За знаком зодіаку – Лев. З дитинства Олександру не до бешкетування. З 7 років пішов в перший клас, але так сталося, що хлопчика одразу ж взяли до другого класу. А в 9 років парубок записався до дитячої музичної школи. З дитинства Сашко захоплювався музикою. Вона надихала його на нові звершення. Але в університеті вивчав тільки фізику, фізику та ще раз фізику. На першому курсі зустрів друга, з яким і досі крокують пліч-опліч. Це Ігор. Хлопці не тільки потоваришували за 5,5 років, а й відкрили свою справу – приватну музичну школу. Так і працюють разом. Мрії збуваються. В університеті Олександр зустрів і своє кохання. Дівчина Ілона одразу ж заполонила його серце. Зараз вони вже родина, міцна та любляча. Ілона підтримує захоплення Сашка. Та куди й діватися, із посмішкою розповідає нам Олександр. Ми, в свою чергу, бажаємо нашому герою щастя, успіхів та професійних досягнень і завжди слідувати своєму виборові.